Ви всі зійшлися на тому, що повертати українців треба. А давайте об'єктивно, а це реально за таких умов, які для них складаються там і які їх можуть очікувати тут? Геннадію, давайте з вас.
Знаєте, є чудове українське прислів'я, яке я люблю. Красен проповідник не викладом, а власним прикладом. Я, через, користуючись вашим ефіром, офіційно запрошую прем'єр-міністра Шмигаля, міністра Чернишова і радника президента Камишина. Ну і треба їхати в Німеччину. Давайте почнемо з Лімана. Ми третій рік в Лімані, де люди живуть без води, без газу, часто без світла, щодня бомбардують мінімум десять разів. Вони хочуть повернутися в велику Україну в нормальне життя. Але житла немає, роботи немає. Власне кажучи, як вижити? Багато людей повертається не тільки на прифронтові або фронтові міста, а навіть на окуповані території. Так може ви продемонструєте з тими, хто ще не виїхав, ставлення як до власних співгромадян? Бо в Грузії переселенці живуть в містечку, я сам бачив біля горі. В, в Ізраїлі, коли була війна з Ліваном, відселили в державні квартири. В Україні що? Порятунок потопельників, справа рук самих потопельників. Запрошую прем'єра, міністра і будь-якого представника влади. Я забезпечу трансфер, безпеку, потрапляння, проживання в Лимані, щоб вони просто почали з конкретних людей, яких не треба повертати за кордону. А дивишся, коли вони до них поставляться як до людей співгромадян, та й за кордоном задумаються. Бо що сьогодні за кордоном? Держава їх кілька разів кинула і плюнула в обличчя. Паспорти заборонили видавати вже оплачені. Консульські послуги заборонили надавати. Чому людям, які пішли і поздавали українські паспорти, які давно там в Америці живуть десятками років, в Чехії.
Ми будемо про це сьогодні говорити.
Тобто, дивіться, не можна говорити красиві гасла і плювати одночасно в обличчя людям, які дуже багато допомагали Україні. Я пропоную, почніть з людей, які зараз живуть щодня під бомбами.
Отже, а ваша відповідь: реально тоді повернути людей за кордон?
З цією владою ні.
З цією владою ні?
З цією владою ні. Вона, вона банкрот.
Ну, а слухайте, а, а з іншою владою?
З цією владою ніхто сюди не повернеться. Слухайте.